На Донбасі минулої доби п'ятеро бійців зазнали поранень. Усі постраждали в районі Мар'їнки і Майорська. Один з вояків вкрай тяжкому стані. Його життя рятують дніпрівські лікарі. Бійцеві ампутували обидві ноги, і він досі не прийшов до тями. Становище ж в зоні АТО після вчорашнього певного затишшя знову загострюється. Із зони АТО з нами наживо Олексій Сімаков. Олексію, то які новини і як себе поводять терористи?
Вітаю, Віто. Знову стріляють, гатять із великокаліберної зброї, і зі стрілецької на Луганському напрямку. Загострення в районі Попасної, на Маріупольському неспокійно в районі Красногорівки та Мар'їнки. В районі ж Донецька цієї доби бойовики не надто активні. Тут працюють здебільшого снайпери, полюють на українських армійців і в Авдіївці. Наша знімальна група сьогодні побувала на передовій поблизу неї. На цій позиції служать бійці 16-го батальйону 58-ї бригади. Саме вони захищали Авдіївську промзону під час запеклих боїв. Тепер захищають одну з основних доріг на підступах до Авдіївки. Бойовики останніми тижнями активно намагаються вибити українських армійців із цих позицій. Часто поливають із великокаліберної артилерії.
Ну, а ворог стріляє кожну ніч. І буває днем. Прилітають саушки, гаубиці, 120, 82, чути гул двигунів, танків чи що воно таке.
Правда, цими днями тут відносно тихо, якщо не брати до уваги ворожого снайперського вогню. Учора неподалік загинув український вояк. Бійці кажуть, ворог чатує в лісосмузі і шукає поодиноких цілей, надто коли почне сутеніти.
Починає сіріти, ото вони починають працювати. Днем вони так не сильно. А ввечері, днем буває теж, ось буває, ходимо, то шальні пулі літають.
І на цьому у мене всі новини зі Сходу. Віто.
Олексію, дякую тобі. Це був Олексій Сімаков із зони АТО.